Всім доброго ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк, в ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. І сьогодні будемо з вами розмовляти, як бути в емоційному тонусі, як е, справлятися з негативними емоціями або, знаєте, не здобути е, соматичні захворювання. Що таке соматичні захворювання? Я впевнена, що вже якісь є у вас ідеї, а, але якщо так казати коротенько, то це захворювання, які в нас від нервів. І багато медиків та психологів, вони, знаєте, впевнені, що звичайних якихось тілесних хвороб їх майже не існує. У всіх хвороб завжди є дві причини. Це фізіологічна та психологічна. Душа та тіло, вони між собою пов'язані, така психіка і соматика. І це така цілісна система, де все між собою дуже тісно пов'язано. Будь-які сильні та глибокі емоції небезпечно відображаються на вашому фізичному стані. І навпаки, погане фізичне самопочуття, воно неприємно впливає на ваш настрій, на вашу думку, на те, як ви себе будете поводити. Тілесне його не можна відокремити від духовного. Інколи тіло, воно виявляє процеси, які в нього відбуваються такі мови почуттів, як страх, відчай, смуток, радость. А іноді навпаки, наші емоції, вони, наші переживання, вони дають знати про себе таку тілесною мовою. Людина червоніє, а потім починають руки тремтіти, і підкошуються ноги, так, серцебиття, течуть сльози з очей, або там починає десь боліти, спина болить, або а, плечі починають сутулитися. А в народі подібне явище, знаєте, як називають хворобою на нервовому ґрунті. І медики, вони спільно з психологами вигадали спеціальний такий термін психосоматика. Це, якщо так розказати вам коротко, що воно таке є, та психосоматика. І психосоматичне захворювання – це такі захворювання, у виникненні яких вирішальну роль грають психосоматичні процеси. Це стрес, якісь негативні думки та емоції, якісь ваші внутрішні конфлікти та багато інших. І як і чому взагалі виникають ці психосоматичні захворювання і яким чином наші нематеріальні переживання, ті наші емоції, те, що відбувається в нашому духовному світі, перетворюються на матеріальні, соматичні захворювання. Хронічний стрес – це як один з таких найбільших, найвпливовіших факторів, які визивають ці захворювання.
Чи напруження, навіть таке хронічне напруження. Життя, знаєте, сучасної людини, особливо якщо вона живе в якомусь великому місті, складається з суцільного стресу. Тобто ти тільки розплющив очі, це вже для тебе стрес, тому що ти розумієш, що тобі потрібно дуже швидко зібратися на роботу, що в тебе часу обмаль, що тобі потрібно зібрати свою сім'ю, дітей до школи. І ти вже прокинувся, і ти вже в цьому стані стресу. Якісь сварки з рідними, з близькими, з сусідами, конфлікти з оточуючими, неприємності з керівництвом, поїздки на роботу в час пік, хронічна оця нестача часу. Це все визиває такий хронічний стан стресу. І слід пам'ятати, що в такому стресі, в самому стресі немає нічого поганого. Стрес – це просто такий, знаєте, певний фізіологічний стан, який мобілізує ваші внутрішні сили, який е, задіє всі сили організму на те, щоб з цим стресом боротися. Це стан такої мобілізації, підвищеної бойової готовності вашої психіки та вашого організму. Це якась відповідь вашого організму на якісь неприятні, неприятні умови. Але стрес, знаєте, він корисний як аварійний режим у екстрених випадках. Проблема сучасної людини, вона в тому, що цей аварійний режим вмикається частіше, ніж необхідно, і відмикається вже без вашої волі. Так, знаєте, несвідомо, несвідомо ви знаходитесь постійно в цьому стані. І жодна система, вона не здатна постійно працювати у аварійному режимі, вона швидко зламається. І людина, вона не виключення. І постійно знаходитись в такому стані, постійно потрапляючи, знаходитись в стані емоційного напруження або хронічного стресу, у людини настає таке фізичне і психологічне виснаження. І е, системи організму, якісь внутрішні системи, вони просто, знаєте, як зношуються. Якщо ти будеш постійно використовувати будь-який механізм у такому режимі, то він дуже швидко зламається. Те ж саме відбувається з вами, як з, як з біологічною машиною. А якщо ти будеш дуже довго переживати якісь негативні емоції, таке тривале переживання, це можуть бути різні негативні емоції, якісь образа, розочарування, злість, тривога, страх. Принцип впливу цих емоцій на ваше здоров'я, він такий же самий, як і вплив стресу. Будь-яка емоція – це не тільки відчуття у вашій голові, да, це і певний стан організму та всіх його систем. Під час впливу якихось негативних емоцій на психіку у людини може підвищитися артеріальний тиск, і як наслідок пережив... як наслідок переживання протягом такого тривалого часу цієї емоції. Якщо будете постійно переживати, то закономірна відповідь вашого організму при цьому це, знаєте, знаходиться в якомусь стані, коли він працює як на ізнос. Коли ти будеш постійно переживати такі негативні емоції, то в тебе просто будуть виникати якісь важкі захворювання, серцевої, серцевої системи, системи, ти будеш постійно в такому, знаєте, підвищено, підвищеному, в підвищеному стані загрози. Але, може, і більш таке шкідливе, це не коли ви переживаєте ці емоції, не коли ви їх відреагували, якщо вам сумно, то ви плачете, якщо ви злитесь, то ви можете покричати, ви можете це висказати. Найбільш гірший вплив буде оказувати на вас те, якщо ви ці емоції їх не будете відреаговувати. А як смуток, біль, образа, які не мають, знаєте, прояву у сльозах, вони змушують плакати інші ваші органи. І найбільш небезпечна емоція – це така невідреагована емоція. Переживати негативні емоції тривалий час – це шкідливо для здоров'я, але тривалий час стримувати та пригнічувати такі емоції для організму – це теж не менш шкідливо. І чим частіше людина пригнічує свої емоції, не проробляє смуток або образу, тим більше небезпечно того, що буде така соматизація та перетворення у різноманітні такі соматичні захворювання. Якщо вам знайомі такі подібні прояви, якщо ви знаходите їх у себе, то хочу вам дати декілька простих рекомендацій, які ви можете використати одразу, коли це з вами відбувається, коли ви відчуваєте, що ви в стані напруження, коли ви розумієте, що емоції вони вас взяли, знаєте, як у полон, ви нічого зможете з ними зробити. Або якщо ви розумієте, що ви постійно знаходитесь в такому це стані постійного хронічного стресу, можете використовувати ці прості такі простенькі підказки, які вам допоможуть заспокоїтись, прийти в такий більш стабільний стан і пропрацьовувати ці емоції, щоб або їх відреагувати, або попрацювати з ними і йти собі далі, а не погрязнути, знаєте, в тому, як в болоті, накручувати себе все більше, все більше, і при цьому приходити не тільки в важкий таке емоційний стан, але й доводити себе до того стану, коли вже твоє тіло теж починає розвалюватися, і ти не знаєш, що з цим робити. Ну, по-перше, якщо ви знаходитесь в такій ситуації, якійсь стресовій ситуації, навчіться просто відпускати, відпускати ситуацію. Як це можна зробити? Просто задавайте себе таке питання, дуже простеньке, що саме страшне може з того случитися, да, що може відбутися, якщо це трапиться. Якщо я вчасно не напишу, не завершу якийсь проєкт, що саме найгірше може статися? Ну, гаразд, я не здам вчасно той проєкт, клієнт може відмовитися, я загублю якогось важкого, гарного клієнта, або я втрачу свою роботу. Тобто саме негативний варіант розвитку Ситуація, що може відбутися. І коли ти так починаєш розглядати, то ти розумієш, ну гаразд, відбудеться так, а, ну, це вже не таке вже й страшне, да, я маю моє життя, а це якось глобально не вплине а, на те, що зі мною відбувається. Тобто, коли ти так дивишся, да, погляд з боку, що відбудеться саме страшне, то ти можеш зрозуміти, що воно не стоїть твого життя, що воно не стоїть тих сил затрачених, що воно не стоїть тих емоцій, переживань, які з тобою відбуваються. А якщо ви з чимось не можете впоратись, якщо ви нервуєте за те, що щось пішло не так, то якщо ви не можете змінити ситуацію, то що потрібно зробити? Просто шукайте нові якісь можливості, а не концентруйтесь на проблемі. Я не кажу, що да, та, просто все буде пустити на самотьок, да, но шукайте якісь нові можливості, тому що, наприклад, якщо м- від вас пішов клієнт, да, ви не здали вчасно проєкт, то не сидіть і не горюйте, да, я вже так зробила, що ж це мені тепер з цією ситуацією робити. А шукайте нових клієнтів, шукайте якісь нові проекти, з якими ви будете працювати. Але теж дивіться, щоб у вас не було так постійно, що ви шукаєте нових клієнтів, потім вчасно не здаєте а ті е, проекти, які у вас замовили, ви знову їх будете губити. Це вже у вас конкретна проблема з тайм-менеджментом, як вчасно, да, дотримуватися цих дедлайнів. Тут ви приходите до нас на а, програми з навчання, ми вас будемо вчити тому, як а, вірно розподіляти свій час і робити те, що вам потрібно, і, що тут головне, да, робити це вчасно. А, це <laughs> пряма дорога до нас на наше навчання. Це, знаєте, як якщо ти будеш тільки думати, о, як же це мене не вийшло, да, як мене не вийшло вирішити цю проблему, і не будеш дивитись на ті нові можливості, які відкриваються, чи які ти мог би зробити, то ти будеш, ти дуже багато можеш загубити. Це, знаєте, як Едісон, той, який віднайшов лампочку і дуже багато інших приладів, а, то він, а, <laughs> в нього було дуже багато таких ситуацій, коли вони були проблемними, він їх не міг вирішити, але він шукав нові можливості. І от він казав, що я ніколи не терпів поразки, я просто а, знаходив десять тисяч різних способів, які не працюють. Тому якщо щось не працює, то дивіться в іншу сторону, дивіться, що це можна зробити. зробити. Ну і саме такий а, швиденький спосіб, як можна врегулювати свої емоції, як можна а, заспокоїтись у стані стресу, це дихання. Починайте дихати повільно, глибоко, роблячи вдих, видих, і а, при цьому концентруйте свою увагу на самому процесі, як повітря входить в вас, як, як воно виходить з вас. Тобто це дві-три минути, і ви побачите, як ви почнете заспокоюватися.
Теж фізична нагрузка, вона допомагає зняти напруження, тому що ти, коли ти рухаєшся, коли ти робиш якісь фізичні вправи будь-які, можете навіть отак просто руку пожимати, да, трохи порухатись, поприсідати, в планці постояти, кому що підходить, хто що може зробити в даній ситуації, в даний момент. У вас вирабатуються гормони, стан ваш змінюється, тому фізична нагрузка – це один з найефективніших способів боротися зі стресом. Якщо ви в такому стані апатії, депресії, стресу, напруження, просто починайте рухатися. Навіть якщо ви просто вийдете на прогулянку, це теж дуже великий плюс, як ви побачите, як, ваше, як ваш стан зміниться, як ваша голова просвітліє, і як ви будете знаходити якісь нові рішення після того, як ви пройдете таку фізичну перезагрузку. Ну і те, що важливо, це висипатись, тому що коли а, ви переживаєте, коли ви в такому стані знаходитесь, що все і тіло тремтить, і думки в голові, думки в голові постійно вони так крутяться, вони не зупиняються, і ти весь день переживаєш, лягайте спати як можна раніше. Старайтеся заспокоїтися, лягти і виспатись, тому що те, що казалось увечері якимось грандіозним і невирішуваним, да, зранку воно може здатись не такою вже великою проблемою, і з новими силами ти можеш приступити до її вирішення, до того, щоб все розрулити так, як тобі потрібно. А, теж такий як варіант, те, що можна працювати через тіло з вашими емоціями, чи це можна побалувати себе чимось вкусненьким. Але тут головне не переборщити, щоб потім у вас не було такої звички заїдати ваші проблеми і стреси. Але ви можете приготувати для себе щось дуже смачне, що вам подобається. І саме головне, коли ви їсте, то ви будьте в моменті, що ви їсте. Не просто напихав собі рота чимось, да, прожував, ковтнув, ні. Насолоджуйся а, смаком, текстурою, запахом, виглядом тієї справи, їж вільно, гарно пережовуй, а не дивись при цьому якийсь телек, а просто насолоджуйся моментом. Це теж дуже важливо, це теж вам, коли ти їсиш, то ти а, получаєш оті гормони задоволення, це теж тебе може заспокоїти. А, якщо у вас є якась проблема, якась ситуація, яка напрягає дуже сильно, ви можете її розділити, ви можете поспілкуватися з близькими, з друзями, поділитися тим, що вас турбує. І знаєте, як кажуть, одна голова хорошо, дві лучше. А ще мені на згадку приходить такий мультик про ослика, який йшов з таким мішком горя. І всі казали, ослик іде, горе несе. І він всім розповідав, що трапилося. Взагалі вже, коли він закінчив свою дорогу, то той мішок був пустий. Тому коли ти можеш поділитися, в тебе є з ким поділитися, в тебе є з ким порадитися, є просто людина, яка може тебе вислухати, користуйтеся цим, це теж допомагає.
Ну і що теж дуже <laughs> допомагає, це просте малювання. Я не кажу вам взяти, розложити холст, взяти масло і почати малювати картини. Ні, навіть прості якісь малюнки на бумажки, підручні средства, все, що є. Якщо є можливість помалювати на холсті фарбами, олією, там олія, масло, так, то зазвичай це класи. Тут немає такого, що я не вмію, це красиво, некрасиво. Ні, тут просто самі оці рухи, коли ти заспокоїшся, коли ти малюєш, мозок він розслабляється, він відк... не то, що відключається, а він починає, знаєте, так, <laughs> від, відпочивати, тому що а, ти зайнятий, ти сконцентрований, ти виконуєш якісь рухи, це теж тобі доставляє задоволення. Ну і одна така порада, дуже простенька, це смійтеся, посміхайтеся, смійтеся, використовуйте любу можливість, яка може вам підняти настрій. Тут навіть не, не, не зашкодить піти десь в інтернет, якісь смішні ролики на Ютубі, в Тіктоку, подивитися, що там є смішненько, якісь нові підборки, але головне там не залипнути, тобто дайте собі час п'ять-десять хвилин, але дійсно щось веселе, смішне, що підніме вам настрій. А, тому що коли ти посміхаєшся, коли ти смієшся, це теж піднімає твої життєві сили, це дає тобі тонус і допомагає боротися з тими незгодами і стресовими ситуаціями, які у нас довкола. Я вам всім бажаю гарного, веселого дня. Пам'ятайте про те, що життя воно прекрасне, воно чудове, і тільки від вас залежить, в якому стані ви будете знаходитись, тому що ви себе можете перенести з однієї емоції до другої дуже швидко і дуже легко. І якщо ви дали собі дозвіл сидіти, переживати, стресувати, то давайте цей досвід теж, досвід, дозвіл теж в обмеженому часі, тому що ми можемо переживати і неділями, і місяцями, тим самим розрушуючи свою нервову систему, своє тіло. Але якщо ти собі кажеш, що гаразд, у мене трапилася ця проблема, у мене трапилось щось таке, а, якийсь дуже великий стрес, якась дуже негативна ситуація, але я собі дозволяю два-три дні попереживати, два-три дні побути в цьому, поплакати, полежати в кроваті, подепресувати, але після цього я встаю, йду, я закачую рукава, я починаю робити. І я йду своїм шляхом, і обов'язково мене цей шлях кудись виведе, якщо буду по ньому йти, а не лежати місяцями, депресувати і думати, о Боже мой, за що це ми звалилось на мою голову. Тому я всім бажаю вам сил, натхнення, а, так, такої, знаєте, усвідомленості і а, а, розуміння того, що відбувається з вами, з вашими емоціями, з вашим тілом, і той вміння і сил керувати цими емоціями, бути завжди не те, що там на позитивчику влипатися, а в такому свідомому стані, коли ти розумієш, що є емоції, які потрібно відреагувати, їх не потрібно всі подавляти, якщо хочеться плакати, плакати, тому що сльози – це ліки, Реально ліки, які продуцирує наш організм для того, щоб вимити ті негативні емоції. То якщо що тобі хочеться плакати, то бери і плач. Якщо тобі хочеться крикнути, бери і крикни. Але теж не зривайся до тих наших істеричних станів. Тобто емоції потрібно відреаговувати, але робити це культурно, скажімо так. Всім вам бажаю гарного дня, натхнення і позитивних емоцій, миру вашому серці і в небі. З вами була Світлана. До нових зустрічей.